Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття, на якому ми з вами не тільки будемо ліпити, а й ще й повторимо те, що вже знаємо. Давайте ж згадаємо, які бувають знаки. Синього кольору. Наказові знаки, які начебто вказують на дозвіл виконання певного руху. Ось як на цих фото. Та знаки попереджувальні та заборонні або забороняючі знаки. А тепер пропоную пограти в гру. Ви уважно слухаєте завдання та відповідаєте так чи ні. Будьте уважні. При переході широкої дороги допоможе острівок безпеки. Так, правильно. Переходь дорогу на червоний сигнал світлофора. Ні. На дорозі можна грати в ігри. Ні, не можна. Пішоходи, переходячи дорогу, дивляться вліву і вправу сторону. Так, це вірно. На велосипеді можна їздити будь-де. Це невірно, молодці дітки, тільки там, де є знак, що дозволяє їхати на велосипеді в тому місці. Всі впорались гарно з завданням, молодці. Продовжуємо далі. Гра «Назви дорожній знак». Починаємо. Як гадаєте, про що нам розказує цей знак? Що він дозволяє рухатись в яку сторону? Вправо, вірно. А цей знак про що розказує? Вірно, що тут на велосипеді їздити не можна, заборонено. А цей знак розказує водію про що? Що попереду потяг їде. Попереджувальний знак. Цей знак про що розкаже водію?
Вірно, що неподалік знаходиться лікарня. А цей знак про що нам каже? Що в цьому місці знаходиться підземний перехід. Молодці!
І сьогодні ми з вами зліпимо справжній знак дорожній. Ручки ми вже розім'яли, а тепер приступаємо до роботи. Пропоную зліпити зовсім простий і легкий знак. Погляньте, як думаєте, що він означає? Дозволяє, так? Вірно, він забороняє. Якої він форми, діти? Вірно, круглої. Кольори які використані? Вірно, червоний та чорний на білому фоні. От і ми сьогодні з вами беремо ось такий картон білого кольору, на якому ми будемо працювати. І починаємо робити. Зараз нам потрібно за допомогою червоного пластиліну зробити його форму. Форма у цього знака, ми вже вияснили, що вона кругла. Тому беремо частину цього пластиліну, розминаємо ось так і катаємо довгу-довгу ковбаску. Вона не повинна бути дуже тонкою, але й не повинна бути дуже товстою. Тому що зараз за допомогою цієї ковбаски ми будемо викладати саму основу знака, робити круглу форму. Ось, погляньте. Беру тепер основу, картон і начебто пластиліном пробую намалювати коло. Ось так. Акуратно пальчиками підправляйте, щоб було схоже на коло. І ось, бачите, у мене трішечки не вистачає червоного пластиліну. Я беру зовсім невеликий шматочок, ось так. І тепер дивіться, бачите, беру тільки ту частину, яка мені потрібна. Акуратно отак помітила стекою, і тепер я його ось цим ножем для пластиліну, я його і відрізаю.
А ну погляньте, діти, кругла форма. Вірно, кругла. А тепер я цей пластилін ось так от придавлюю, притискаю. Не примазую, зазначте, а притискаю. Щоб залишалась начебто ось така кругла смужка. Залишалась начебто ось така округла форма, яку ми утворили за допомогою ось цієї пластилінової ковбаски-смужечки. Ось так. Не відпало? А ми продовжуємо. Знак ми будемо з вами робити, який забороняє повертати в яку сторону, діти? Вірно, в праву сторону. І цю стрілочку ми зображимо за допомогою чорного пластиліна. Також беремо частину його. Гляньте, як швиденько він вже розім'явся, да? А якщо згадати, коли взимку ми з вами ліпили, то пластилін потрібно було ще й залишати на деякий час біля батареї, так, діти, щоб він трошечки став м'якішим. А зараз уже зовсім тепло, навіть доволі жарко на дворі, спекотно, так, діти? І пластилін, гляньте, зовсім м'якенький, як начебто тісто, яке матуся робить. Ось так. І також катаємо ковбаску, але вже не таку тонку, як ми робили тільки що ось із червоного пластиліну. О, дивіться, бачите, вийшла така ковбаска. І зараз з неї ми зробимо стрілку, яка буде показувати в яку сторону? Вірно, в праву сторону. І ось погляньте, сам знак розташовується всередині ось цієї круглої форми. Так і ми з вами робимо, відступаємо, бачите, діти, погляньте, відступаю від нижньої частини нашої круглої форми, трошечки довше, ніж середина кола, і ось так. А тепер мені потрібно залишок відрізати. Не залишайте його, діти. Ось так. Ну що, схоже чи ні, діти? Ні, не схоже, вірно. Ось я його притисла отак трошечки. І тепер із цього залишка мені потрібно утворити саме стрілочку, в який буде, ну, як наче вказівка, куди повертає, куди вона показує, куди ж веде нас ця стрілочка. І для ось цих крилець я беру і ще трошечки розкатаю тонкіше пластилін. І у мене ось виходить така ковбаска. Бачите, дітки?
Розділяю її навпіл, щоб вони були однакові. І тепер погляньте. Ось так. І з цієї сторони. Якщо вам потрібно щось підправити, обов'язково користуйтесь стекою. Це дуже зручно. І менше ручки забрудните. Отак, гляньте, яка гарна стрілочка вийшла. В яку сторону показує знак? Вірно, в праву сторону. Нам потрібно іще червона смужка. Беру ще шматок пластиліну. Він уже в мене розім'ятий. І розкочую з нього ковбаску. Ось так. Якщо вона зараз виявиться задовгою, діти, то нічого страшного. Ми можемо потім взяти і зайвий шматочок стекою відрізати. А можливо, знову буде не вистачати. І прикладаємо ось так, погляньте, гляньте, я вірно розкатала, якраз його вистачає вдосталь. І ось так його притискаю, начебто перекреслюю цією червоною ковбаскою, перекреслюю стрілку. І тепер цей знак перетворився на забороняючий. Ось такий він, діти. То ми можемо повернути зараз в праву сторону? Вірно, не можемо. А я на цьому з вами прощаюсь, діти. Чекаю ваші гарні, чудові роботи, на які ми з задоволенням з Жанною Михайлівною подивимось та полюбуємось. На все добре!